Привіт-привіт, малята! Я знаю, що ви дуже полюбляєте грати в ігри. Тому сьогодні пропоную пограти в мовленеву гру. Осінь яка? Осінь яка? Так, золота. А ще яка осінь? Вірно, дощова. А ще якою буває? Холодна, звичайно. Осінь яка? Правильно, чарівна. Як ми можемо назвати ще осінь? Звісно, різнокольоровою. А якою ще буває осінь? Врожайною, добре. Осінь яка? Вітряна. Йдуть холодні вітри. Осінь яка? Грибна. А ще якою буває осінь? Сумна. Молодці! Я сподіваюсь, вам сподобалось грати. Дякую за ваші старання. До побачення!